Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає повернути наших полонених із російського полону, наших військових України, цивільних людей, дітей, жінок, чоловіків із російського полону. Де б їх не тримали, кого про тих, що відомо і невідомо, де знаходяться, щоб повернути додому в Україну. Якась є інформація про вбивства. Ну, вони вже відбувались в минулому. Так, дуже хорошо все іде. Мають відбуватися обміни. От мені цікаво, що відбувається, чому так воно йде. Дивно. То говорять, що обмін, обмін, багато роботи зроблено і зупиняють в останньому. Скажіть, навіщо це роблять? З приводу дітей ще може бути. Да. Врешті розділяють чомусь, як на маленькі групи. То домовлялись про велику групу людей. От хочуть рашисти щось по, по маленьких групах поділено. Але карта миру, помірності, мир і оці карти дуже хороші. Ще в цих обмінах займає ще країни і інші, і ще є країна, яка цими переговори домовляється про обміни. Це дуже добре. Ой, заперечую, убираю весь негатив. Прошу вищі сили, допомоги для наших людей у полоні. Прошу захисту міцного, одведіть, одверніть агресію. Отсікаю, одвертаю агресію. Більше не можуть злочини чинити, більше не можуть руйнувати життя. Відкривається дорога на обмін.
Отсікаю рашистів від наших військових, що у полоні, отсікаю від наших дітей, що в Росії у полоні, від цивільних людей. Отсікаю, одвертаю, перекриваю, наче як е, насолоджуються, розтягуються, таке в них задоволення, що з ним е, ведуть перемовини і щось, ну, що виходять якби на переговори про полонених. І це ж смакують, що дрібнять. От, ну, щось так мені йде. От. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших людей із російського полону. Більше росіяни не можуть чіпати наших людей, тримати у полоні не зможуть. Відбувається обмін усіх на усіх, без перешкод, повертають абсолютно всіх дітей, військових України та інших громадян інших країн, що знаходяться у полоні рашистському. Відкриваю дорогу на повернення, на обміни. Дорога відкрита, більше нема жодної перешкоди, більше рашисти не можуть знущатись, не можуть е, відмовляти у обміні. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на обмін, на повернення нашим військовим України, що в російському полоні, і тих, що відомі, де знаходяться, і тих, що невідомі, відкритий шлях додому. Буде так і так буде. Відкритий шлях, де буде все сказане, здійснено, так буде, де буде міцний захист від агресії, буде так. І питання стосується, скажіть, допоможіть вищі сили, що для України принесе Трамп? Що буде щодо України, чи будуть якісь зміни у політиці Америки? Що для України принесе політика Трампа?
Мир принесе. Рашисти дуже бояться Трампа. Вони в очікуванні. І це буде через три місяці, мені йде, що буде мир, що мають дати захист або закрити небо над Україною. Ну, мир, от в тому плані мир, так? Скажіть, це може бути звільнена територія е, від рашистів? Угу. Це буде надзвичайно важко нам зробити, але це буде доведено до, до кінця, тобто не залишиться жодної такої окупованої території. Дійсно, це буде надзвичайно важко. А, Трамп розв'яже руки, він звільнить Україну від рашистів. Так, це його політика. І рашисти намагаються, от вони зараз намагаються якби взяти все від цього. Будуть дуже сильні обстріли, вони будуть так залякувати і не давати передох... відпочити, що ми до того, як нам прийде допомога, да, от дадуть цю чи дозвіл на використання зброї, на використання ракет, що ми до того вже будемо настільки ну, виснажені фізично прям, що зараз, та, да, зараз буде робити боляче. Да, от нам, ну, агресію буде сильно, сильно він, звісно, у Путіна останній шанс щось нам погано зробити, саме, ну, бити в, в серце. Я не, ну, мені йде, що буде бити по Києву, напевно, бо він його більше ніколи не дістане. От у нього зараз є золота така можливість бити по серцю. І цивільні люди.
Угу. Заперечую, весь негатив убираю. Більше не можуть рашисти бити, робити обстріли не можуть. Одвертаю на віки вічні, отсікаю. Заперечую. Все хорошо, добре. Зміни на краще. Ну, цікавий, цікавий. Він грав дуже багато, дуже багато гри в нього. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи Україні на перемогу. Надається вся необхідна зброя. Повністю надається вся необхідна підтримка, зброя, допомога Україні на захист України буде так, і так буде, і на звільнення окупованої території. Цікавий Трамп. Я не, не хочу розкривати. Але все буде добре. Відкриваються всі шляхи і дороги Україні на перемогу. Одвертаю від Росії повністю всіх, хто їй допомагає, хто надає шахеди. Одвертаю Північну Корею, і більше не зможуть рашисти отримувати живу силу, зброю, підтримку від інших країн, повністю припиняється. Одвертаються від Росії всі країни, що їй допомагали. Одвертаю Китай від Росії, одвертаю Північну Корею, Індію і всі країни припиняють з нею співпрацю повністю. Буде так. Так буде. І прошу, поверніть рашистам все назад, Путіну, всім, хто стоїть за Путіним, всі, хто придумав.
Вбивати українців, поверніть назад це все лайно, хай він на собі це все переживе. Буде так, хай в нього прилетять шахеди, ракети, бомби. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити Росію, щоб вона зникла із політичної карти світу, щоб більше її не було ні під якою іншою назвою, повністю руйную. Більше не існує Російської Федерації, знищена повністю вся військова інфраструктура Росії. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні рашистів. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Буде захист міцний. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.